Всім привіт, з вами на зв'язку, як завжди, yurawxwx. Сьогодні ми йдемо на заброшку, і з нами такі гості Яна і Даша з каналу Summer Light.
Раз не залізай! Та давай, быстро. Може, по одному.
Сюди, сюди, сюди!
О, давай.
Привіт!
Як тобі достать?
Всім привіт, з вами на зв'язку, як завжди, yurawxwx. Сьогодні ми йдемо на заброшку, і з нами такі гості Яна і Даша з каналу Summer Light. Ми йдемо в оцю заброшку. Як вам?
А у нас така історія, короче, я... Я упала! Она упала!
Вона упала. Вона впала з велосипеда.
А там якийсь дядьку.
Їй допомогу.
Дядьку і тому. Мир
Йдемо всю заброшку, тут відкриті двері вже. А тут, кстати, якщо, якщо ви пам'ятаєте, на Summer Light, якщо ви пам'ятаєте, на каналі Summer Light ми вже були на цій заброшці, тут без тебе вона була за кордоном.
Без мене, прикинь, представ. А я включу добре.
А ми залізали, тут була, типа,
Лесенка.
ну, типа, вона була та. Даша перший раз іде на цю заброшку. Даша перший раз іде на цю заброшку.
Ну,
А там двері, там їх ніколи.
я зразу на другий етаж.
Ні, давайте по...
Люба,
Ні, я йду сюди посмотрю.
Чого мені торопитися? А я в той статі не була, бо вони лише з Богданом. Ой, тут хлопці, Авеніра.
Бо вона, бо вона се напугала. А-а-а.
Це Авеніра буква. А це чисто. Авеніра. Ми той Авеніра. Ну ти Авеніра, коротше.
Ой. Це що?
Носочки. Носочками.
Де?
Выходите без.
Виходіть без. А давай ще раз.
Выходите без.
У мене камера грязна. Тут окно таке, тут нема вже нікого. А там попередній раз були ганьбила бо а тут щось жгли.
Авеніра, то я.
Пе...
А це що таке?
Тут пісок.
Тот Авенір, що ходить у нашу школу, то його.
Тут туалет, як казала Богдана, тут туалет ко хоче. Я включу спи.
Раз не залізай! Та давай, быстро. Со вспышкой.
Це спишка йде, бо було видно. А тут, кстати, проход. Тут кровать.
Страшно. А ми ми що? А ми спустилися.
Да, ми, ми спускалися трохи.
А ми тут були. Да, там страшно.
Дарина, не бойся.
А Юра зараз.
Ходити Юра, ти вообще за мною ви потім ти лізете.
Що?
Правило, перше правило заборонено. Стояти.
Комнатка.
Перше правило заброшки: ніколи не залізати, не спускатися по лестниці кілько, по одному.
Дарина експерт.
Не можеш? Не можеш по одному?
Ганьбив.
Можеш по одному.
Сюда, сюда, сюда.
О, давайте, пані. Давай, Юра, скок.
Знаєте, як в тікто...
Пані, кокни.
як у тіктокові.
Які двері?
О, о, там видно землю.
Давайте випрямимо. А давайте, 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 а давай. Я, я спущуся і тако. А де це?
А, а яка комната? А не знаю, чекай.
Ні, я тут.
Ні, ду- спустися вниз, і ми типу камінь. Кидаємо камінь і...
І ну, мені прям на голову. Давайте я.
Давай, іди тобі. Аж нас Дарина напугає і піпець. Виходите без. Вона має...
Ну. Не, не.
Держись у стінку. Уйди скло.
Хоч сюди не так. О, ти прям зробилась.
Да, там ми на Summerlight робили обзор. Ти забула?
Ну, куди мені?
Чекай, стой, а ну йди сюди. Вон, у коридор, вон туди. Бо там... Йо!
Куди?
А туди вон, а там дірка просто. Там просто діра. Діра.
Я в кіно?
Дарина, подь сюди, де камінь паде. Я метну вже камінь. Подь вон сюди.
То й кришка впаде, аж проліз. Кришка паде!
Ой, я не знімаю. Подьте, подь сюди. Подь сюди.
Не знімай, добре, добре, все.
Під кам... Під камеру лізь, лізь під камеру. Під камеру. Подь сюди, май сюди.
Май сюди.
Та май сюди.
Май вниз! Я йду к ню, тобі. Так я тут.
Привет!
Я к тобі йду, чекай.
Выходите без. Я йду з вами.
Ні, раз я одна.
Я доки зроблю обзор.
А вона тут.
Не впаде, не бойся.
А вона тут.
Вона... Що? Ко? Ко там?
А ти? А ти дуже.
Мені страшно. Давайте я доки зроблю осмотр. Туї.
Зніми нас там.
Выходите без. Бля!
Сюди, май сюди йдіть!
Так то я не знаю,
Сюди! Май сюди, май сюди! Все, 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 стоп! Привет!
Пока.
Фото, фото, фото!
Де?
Я вас фоткаю. Все. Все, злізайте. Піднімайте. Я тільки... А, ви ж не будьте... Чекай, я йду робити обзор горі. Ну, тут надо... А! Мені страшно, мама. Мені страшно. Вже таке кабель. Такий от пол. Тут і проработано. Я вас чую. Страшно. Я зараз напугаю, по-любому. Я ще, блін, на всі другий етаж. Вам показав. Мені страшно. То куриця чи то собака? Той. Мені мало страшно, бо дівок не є. Двері. Блін. Подвал. Я йду назад в то. Ой. Назад це? Їх не є. Короче, спишу. Мені страшно, реально.
Їх немає реально. Вони мене лишили. Трындець. Мені Яна дзвонить. Коротше, вони туди пішли, дівко. Вони туди пішли. Там вони кажуть, що на заброшці когось. Вони кажуть, що на заброшці когось є, але я не знаю. Я думаю, що там когось я не знаю. Що, який дідо, господи, що ви? Який дідо? Який дідо?
Там є?
Який дідо?
Там реально дядько.
Подьте назад.
А,
Подьте назад.
його видно, несет жовтим. Я даже віці на свої зацепила.
Ми ще тобі кричали.
Подьте.
Так страшно.
Подьте обратно. Не страшно, мені не страшно.
Коротше,
Йдемо. Я ще не всі комнати показав. На другому етажі і в підвалі.
Я в туалет дуже хочу.
На підвалі так мільком.
Хочете показати?
Я хочу показати.
Ну,
А, ні, подьте зі мною. Я ще втікне тоді.
там діда.
Ой, дідо, подьте. Ну, конечно, я так і знав.
Это для контента.
А, для контента.
Там ми розіграли.
Я понял сразу. Я сразу понял. Давайте сначала. Давайте сначала поднимемся знову.
То йди, Льяна.
Подним. Вау, Ліана!
А давайте я попробую.
Повішатися, типа, на лі.
Я повісив.
Ой.
О, стрибай.
А той підвала. Там Богдана казала, що це... <laughs> Вона зарвала. Богдан...
Дивіться, Aesthetic Girl.
Богдана казала, що це для якихось питок. Туйка.
Це для Авеніра, там Авеніра.
Коротше, я туйка йду в підвал. Дівки пішли в заброшку, я йду в той підвал. Я вам спешку включу. На. Дівки в заброшці. Ой, фу, той слимаки. Коротше, от такий от підвальчик. Міні, прям такий міні-міні підвал. Дівка, воде! Тихо, бля. Дівка!
Ви що робите?
Ми трошки ображалися. Ну, ну вже не смішно, йдімо. Йо.
Чекай, ще не ці комнати. Тут є така комната. Тут такий шикарний вид із окна. Прям на наш транспорт. Там наш транспорт. Я боюсь. Маленько. Отут ще комната. Отут третій етаж. Тут тоже така комнатка невеличка. Ви ж, девки, ви що? Девки, ви що? Там девочки вон стоять. Мені страшно. А де вони пішли? Може, вони з тої сторони? А їх тут нема. Коротше, ми вже маємо йти геть. Геть. З цієї заброшки. Мені мало. Було страшно. Ну,
Все страшно.
от такий у нас відео получився. Підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока.
Пока. Пока.